Друзі, всім привіт! Давайте приготуємо смачну вечерю з хека в цибуляному соусі з секретним інгредієнтом. Для цього нам знадобляться ось такі продукти, склад яких я додам в описі до відео. Тож давайте готувати. Починаємо ми з того, що чистимо наш хек від усього, що нам не потрібно, солимо його, додаємо приправи. Я завжди раджу додавати приправу ту, яку ви любите, не ту, яку там пропонують. Якщо у вас нема приправи саме до риби, додайте хоча б перчику, коріандру, ну щось таке. Гарненько перемішуємо і даємо рибці трошки настоятися. Ось так. До сковорідки додаємо десь дві столових ложки олії та грам двадцять вершкового масла. Поки рибка в нас настоюється, нарізаємо ось такими четвертькільцями цибульку. Коли вершкове масло розтопилося, додаємо цибулю. Зверніть увагу, що цибулі у нас так багатенько, тому смажимо її, помішуючи до прозорості. Цибулька наша піджарилася, стала прозорою, тепер додаємо розпушувач. Розпушувач в основному в своєму складі має соду, тому якщо у вас немає розпушувача, додавайте соду тільки трішки менше, десь одну третину від чайної ложечки. Все гарненько перемішуємо. Дивіться. Дивіться, як на очах змінюється наша цибулька. Якщо ви раніше не пробували додавати соду або розпушувач у зажарку, чи ну, коли жарите цибульку, але обов'язково не в сиру, а вже смажену, то обов'язково спробуйте. Це буде неповторний смак. Знаєте, на що мені схоже? На французький цибуляний суп, коли томиться цибуля довго-довго, особливо якщо в печі, ось ну, приблизно на оце схоже ця зажарка. Коли цибулька наша майже розчинилася, дивіться, ну дуже схоже на французький цибулевий суп. Можемо викладати зверху рибку. Так, викладаємо в цибулевий соус цей нашу рибку. Дивіться, яка краса. Розклавши рибку, накриваємо кришечкою і даємо тушитися десять хвилин. Через десять хвилиночок ой, відкриваємо нашу рибку. Обережно перевертаємо на другу сторону. Дивіться, яка краса. І поливаємо сметанкою. Ось так, рівномірно. Ось так. Додаємо зелень, в мене заморожений кріп, ми потім трошки його так порухаємо, він розподілиться. І залишаємо ще на п'ять хвилин під кришкою, і потім п'ять хвилин без кришки. Все готово, можна вимикати. Все, друзі, смак просто неперевершений. Я дуже вам раджу спробувати.